Так, ось і друга частина. Тісто на рогаліки я розкатую можу таким ось способом, можна ось таким. Кому як удобно. І отаку положили варенячко, яке дома є, нашлося, то ніхто не хоче їсти. Зараз поїдять. І отак скручуємо. Оп. Потім ми яєчком змазуємо, сахарком притрушуємо і в духовочку. Все, зараз покажу, що вийшло. Смакота. От так, відправляємо їх в духовочку. От, і чекаємо. Так, дивіться, які рогаліки получилися. Це тільки з одного противня. Красота і смакота. А ще ось о два печеться. Один воно, ще бачите, в духовці, і тут ще один стоїть на готові. Це ще я хочу з цього тіста зробити маленьку піцу, попробувати. Чи підійде це тісто для піц. Може, воно буде і смачно. Хоча я думаю, що буде смачно, тому що тісто дуже гарне. Дивіться, яка красота. Смачного всім, хто буде готовий.